Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, Зоря Луганськ теж розпочинає вже свій шлях в Лізі конференції, в кваліфікації, і в першому ж матчі обіграла Університаті із Румунії з рахунком 1-0. І чим цікавий був цей матч? Тим, що ми ще не бачили Зорю взагалі в офіційних матчах в цьому сезоні, по-перше. По-друге, чесно кажучи, я мало очікував від цієї Зорі навіть в грі проти Університаті, але Зоря здивувала. І давайте про це трішки поговоримо. Друзі, напишіть свої коментарі прямо зараз для підтримки каналу і просто своє враження коротко про цю гру, якщо ви бачили. І також поставте лайк, натисніть зараз палець вверх для того, щоб якомога більше людей побачили це відео і наш канал, і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і давайте розбиратися, чому все-таки Зоря була сьогодні в такому досить непоганому стані. По-перше, звісно, коротко про склади, тому що зміни є, новий тренер Патрік Ван Леувен з Нідерландів, головний тренер цієї команди, багато гравців пішло, є нові футболісти, є новини, що там Влад Кабаєв, можливо, в Динамо, але він ще не в Динамо, він на даний момент поки ще в Зорі. І він був в основному складі. Сьогодні склад був такий: Мацапура, Батагов, якого орендували в Дніпра 1, чи підписали, не знаю точно, і Мареков, Вантух, Данченко, два нових фланги Зорі. Вантух з Динамо, Данченко прийшов там звідкись з Європи. Назарина, Булеца, Крістіан, Чурко, Кабаєв. І в нападі сьогодні був 20-річний, друзі, Денис Нагнойний, нападник, молодий вихованець Зорі, який за минулий сезон відіграв тільки два матчі в прем'єр-лізі за Зорю, тобто реально мало. І ну, нападників нема, Олександра Гладкого нема, Зейхеді пішов, ці всі іранці, да, вони пішли з команди. Ну, тобто Олександр Гладкий, не зрозуміло, що там з ним, чому його в заявці нема. Тому зараз підписали там Назарія Русина, але дозаявити його не змогли, тому що, ну, якби заявку вже не можна подавати, коли вона була подана на цю стадію. Тому, якщо Русин вийде на поле, то тільки з слідущої стадії, якщо Зоря пройде університатю. По складу, в принципі, ми бачимо, що є футболісти, які, ну, якби кістяк команди, давайте так говорити, це і Мареков, це Булеца, і Кабаєв з Назариною. Оце кістяк команди, це ті футболісти, які, ну, якщо там не більше 2-3 років вже команді, то, в принципі, більш-менш давно, більше року так точно. Той же самий Булеца, Кабаєв, тим не менш, дуже давно вже в Зорі. І давно вже переріс цю Зорю, і він сьогодні виглядав непогано. І перший тайм, чесно кажучи, був нудний. І взагалі матч був дуже нудний, але Зоря мене вразила, тому що я навіть боявся якось зробити якийсь прогноз на цю гру, тому що не знав, чого очікувати від цієї команди, як буде грати ця команда. Видно, що Ван Леувен грає в контроль м'яча. Зоря відразу ж показала, хто в домі хазяїн. Тобто ми грали номінально домашню гру, і Зоря відразу взяла м'яч під контроль. 65 на 35 володіння в першому таймі, ударів більше, в принципі, да, вони не такі небезпечні, але удари були. Були непогані проходи Булєци, мені сподобався Булєца. Були удари був удар Кабаєва.
Був удар Назарини з дальньої дистанції. Тобто ми прощупували оборону університетів в першому таймі, але без там небезпечних моментів, скажімо так, дуже там 100% не було. І в університеті теж взагалі в них 3 удари за перший тайм, 0 в ствір. Ну, перший тайм взагалі ні про що там ми не можемо говорити, тому що мало що ми можемо пригадати в цьому матчі. Тому перший тайм проїхали. В другому таймі розпочалося найцікавіше, і Зоря грала по тому ж самому сценарію. Володіння м'ячем, перекатування на своїй половині поля, що дуже якісно, я вам скажу. Мало браку було в Зорі, я б так сказав, при передачах, в принципі, більш-менш якісно. Да, коли ми вже доходили до штрафної площі університеті, там було складніше, тому що там потрібно було загострювати і йти в обіграші. А обіграші це, ну, скоріш за все, втрати м'яча, тому що в нас не такі уж гравці в Зорі технарі. Але в Булєці пару раз непогано виходили, Кабаєв, що в обіграш. І перші моменти розпочиналися вже в Зорі, я б сказав, дуже небезпечні, коли виходили в контратаки, коли з'являлись вільні зони. От тоді Зоря дійсно бігла і Зоря створювала. І перший такий момент якраз був Нагнойного, який в штрафній площі отримав м'яч, розвернувся і пробив. Без супротиву, правда, там корпусом його ніхто не відтісняв. Це вже проблема університетів, чому в них так захист гра. Але пробив, там голкіпер зреагував. Після цього ще також був в Зорі небезпечний момент на контратаці знову ж таки. І тільки потім, уже після цих небезпечних моментів, коли ми вже дійсно прощупали цю оборону, на 55-й хвилині з кутового В'ячеслав Чурко навісив, і той же Нагнойний ударом головою, молодий форвард, по факту дебютант, я б сказав, в лізі конференцій, забиває м'яч. Забиває головою зі скоком від газону, забиває переможний м'яч для Зорі. Тому що після цього я б не сказав, що в Зорі було багато моментів, в університеті їх взагалі не було. Я не пам'ятаю небезпечних моментів в університеті. Ну, були там пару ударів, але вони, ну, за матч статистика 16-8 по ударах Зоря переграла. В ствір 8-1. Друзі, 8-1 ствір. Зоря сьогодні влучала в ствір. Володіння 60-40. Тобто, чесно, мене Зоря вразила. Патрік Ван Леувен, як тренер, показав свою, якби, непогану роботу і те, що вони робили в предсезонній підготовці, і багато було товариських матчів, досить якісних, багато перемог в Зорі було в товариських матчах. І не зря це все було. Вони зараз вийшли і доказали, що, в принципі, Зоря може бути конкурентноздатна в лізі конференції і грати проти такої університеті, яка там, ну, можливо, історично непогана команда, але на даний момент я нічого в цій університеті не побачив. Взагалі, мені здалося, що Зоря може розірвати їх. От мені здалося, якби Зоря грала більш агресивніше в атаці, а не просто перекатувала м'яч як Барселона по полю, да? Якби вони грали більш агресивно прямо на атаку і йшли більше в обіграш, і Зоря могла б розірвати їх 3-0. Да, можливо, ми десь провтикали б контратаку, але б ми їх розірвали. 3-1, 4-1, щось таке було б. Зоря могла це зробити, якби грала більше Більш розкуто. Але вони вибрали в другому таймі, в кінці другого тайму прагматизм. Все-таки в останні 15 хвилин Зоря більше тягнула час, ніж атакувала. Були контратаки, але Зоря не хотіла цього. Зоря хотіла тягнути час. Зоря хотіла зберегти той результат переможний, який є, тому що ніхто не хотів ризикувати, і це правильно. Ван Леувен правильно всі завдання дав нашій команді. Тому я Зорю тільки можу привітати з перемогою. Для мене неочікуваний, тому що я не знав, що очікувати від Зорі. І зараз ми вже бачимо хоч якусь картинку. Це володіння м'ячем, це більш-менш організований захист. І, в принципі, Ван Леувен це показав в цьому матчі. Да, на фоні за університатію, але все одно це команда, яка вийшла в кваліфікацію Ліги Конференції, а значить, вона щось з себе там представляє. Тому і Зоря, в принципі, більше мене порадувала, ніж розчарувала, я б сказав так. Тому пишіть свої коментарі по Зорі. Дуже цікаво почитати, що ви думаєте, тому що, я думаю, коментарі будуть теж неоднозначні, і в кожного, звісно, своя думка. Но мені більше сподобалась, ніж ні, сьогоднішня гра Зорі. Друге діло, який буде вже матч-відповідь, тому що матч-відповідь буде на стадіоні суперника в Румунії. На жаль, в Польщі, в Любліні мало вболівальників прийшло на цей матч, на матч Зорі. Реально, ось дивишся на стадіон і бачиш мало вболівальників і думаєш, що це УПЛ. Але це все-таки в Польщі була гра. На жаль, да, не такий статусний матч, по-перше, по-друге, ну, вболівальників Зорі не так багато. На Динамо, в Шахтарі, думаю, більше прийшло. Але відмітив би газон на цьому полі, досить якісний був. Ідеальні умови для такого матчу, тому Зоря сьогодні... Зорю тільки можна привітати з перемогою. І я надіюсь, і я вірю в прохід далі Зорі в плей-офф. А в плей-офф уже будь-що буде, подивимось, який там буде суперник. До речі, суперник, можливий майбутній суперник Зорі. На даний момент, поки я записую це відео, 82 хвилина йде гри, Лугано ХПЛ, хтось із цих команд буде грати проти пари Зоря Університатя. Поки що Лугано програє 0-1 в себе дома команді із Ізраїлю. Тому ось такі результати. Чекаємо матч відповідь, бажаємо успіху Зорі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і також на Телеграм, де завжди ви отримаєте сповіщення про виходи наших прямих трансляцій і оглядів на матчі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.